Koloseum, apogeum, audytorium, centrum. Що поєднує всі ці слова? Вірно, закінчення «um». А яку помилку роблять майже всі початківці і не тільки початківці в цих словах? Вірно, помилку в роді, адже важко уявити, що muzeum – це не він, а воно. А audytorium – це теж воно. Колізей, форум, акваріум, аудиторія, апогей в польській мові – це все воно. Здебільшого це слова латинського походження, прикметники і числівники разом з цими словами, відповідно, теж будуть в середньому роді.
To muzeum, wielkie audytorium, dwa małe akwaria, tak samo jak dwa małe okna. До речі, вам розповісти про множину слів на «um». Гарна новина! В однині слова на «um» ніколи не відмінюються. Idę do tego starego muzeum. Mój tata pracuje w laboratorium. W wielkim akwarium pływają rybki.
Але це була б не польська мова, якби не було жодного «але». Є слова на «um», які не належать до середнього роду. Це такі слова, як, наприклад, kostium, tłum, rozum, szum, album, rum. Це слова не латинського походження, «um» найчастіше це не закінчення, а частинка слова, і ці слова належать до чоловічого роду. Вони відміняються нормально як чоловічий рід. Nie widzę tu swojego kostiumu. W tym albumie są fajne zdjęcia. Але не хвилюйтеся, винятків дуже мало. Про що розповісти вам в наступному відео?